Доброго дня. 18.11 засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлового комунального господарства, промисловості, транспорту та підприємництва. Порядок денного. Перше питання. Про створення ритуальної служби Борщівської міської територіальної громади.
Не вставай.
Так, пропонується на розгляд комісії наступне рішення, проект наступного рішення. Відповідно за розглядами листа Південно-Західного міжобласного територіального управління Антимонопольного комітету України від 20 жовтня 2025 року з метою належного врегулювання діяльності організації поховання померлих, надання ритуальних послуг на території нашої громади пропонується створити ритуальну службу Борщівської міської територіальної громади шляхом надання статусу такої служби комунальному підприємству «Борщівський комунальник». Також пропонується затвердити положення про дану ритуальну службу на базі власне комунального підприємства «Борщівський комунальник». Контроль за виконанням рішення доручається постійній комісії міської ради з питань комунальної власності. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування.
Мудре питання, то що там вже Тернопіль має того шуму багато і так далі. А так?
Ставлю на голосування. Двоє за, рішення прийнято. Далі, друге питання. Про надання дозволу на списання товарно-матеріальних цінностей.
Треба, певно, виключити трансляцію.
Так, трансляцію.
Так.
Це вже треба включати трансляцію.
Міської територіальної громади 26-28 роки.
Це вже можна включати. Так, у нас програма діяла до 25-го року, тепер треба затвердити нову. Програма передбачена на 3 роки. Загальна сума 7 мільйонів. Це
Яка програма послуг?
Управління комунального майна.
Ага.
Це що стосується реєстрації комунальної власності, що землі, що будівель, що створення ПЗС, яких у нас на сьогоднішній день немає.
Ну, зрозуміло.
І треба їх створити по річках, по ставках, що реєстрація комунальної власності, оформлення прав оренди, які потрібні в першу чергу гроші для реєстрації комунальної власності, щоб передати в оренду.
Так, інвентаризація, це всі в середньому по 2 мільйони 300 на рік.
Ясненько.
Ставлю на голосування. Двоє за, рішення прийнято. Далі. П'яте. Про затвердження програми розвитку просторового планування та удосконалення містобудівного кадастру в Борщівській міській територіальній громаді на 26-28 роки.
Так, тут у нас все, що у нас створено, тут є геопортал і автоматично містобудівна документація. Програма передбачає на 3 роки 42 мільйони.
То це де має бути це містобудівне?
У нас на слідуючий рік, скажімо, я запланував 10 495. 495 — це все, що відноситься, це містобудівної документації, я запланував як мінімум два детальні плани, планування, розумієте, і догляд за самим геопорталом. А 10 мільйонів планував тільки для того, щоб виготовити якусь картографічну основу для розробки комплексного плану просторового розвитку.
Володь, я вже три сама чучка де підписую. Тобі там де ж там?
На 27 рік автоматично заложено 30 мільйонів на саму розробку. Бо то ж тендерна закупівля, треба мати запас для того, щоб хтось включився. Будуть кошти, тут будемо робити, не знаю, як ситуація покаже, як буде, ну, програмувати і щось розраховувати треба. Щоб програма була розроблена, а потім до казни ми не зможемо підійти.
Ну, поки що приймаємо програму, а потім розраховуємо, так. Так, вже без програми.
Немає програми. Так. А вже за наявності коштів чи якісь інвестиції будемо щось робити.
Ясно.
Ну, робити треба.
Ясно. Ставлю на голосування. Двоє за, рішення прийнято. Далі шосте. Про надання керуючій компанії індустріального парку Борщів ТОВ «Еко-рішення» дозволу на будівництво основних підсобних і допоміжних будівель та споруд переробної машинобудівної та іншої промисловості.
067 383 36 28. Ну, то ви так пишете, як я потім в школі.
Звернулася компанія про надано в оренду земельної ділянки для будівництва індустріального парку для визначення містобудівних умов, як я вже пояснював, вже була видана їм відмова в зв'язку з тим, що нема погодження на будівництво власника земельної ділянки, якою є міська рада. Вони в оренді. І щоб зводити будь-які будівлі, в першу чергу потрібна згода.
Тобто рішення.
Письмова згода, яку я мушу занести документ у систему. Без того, так, треба сесійне рішення, що яке дозволяє будувати.
Тобто треба сесійне рішення.
А після того
Це компанія, котра виграла тендер. Це керуюча компанія індустріального парку. Вона як генпідрядник, вона може наймати там субпідряд і
хто заінтересований в використанні тої території,
тої території, там, припустимо, хтось має потребу в переробці, там, що, наприклад, сої, кукурудзи і т.д. і т.п., ну, багато речей є різних. От має
Та земельна ділянка, що за цукровим заводом сформована, там з двох земельних ділянок по 15 гектарів, по 30 гектарів під індустріальний парк.
Ставлю на голосування. Двоє за, рішення прийнято. Далі. Сьоме. Про укладення додаткової угоди договору оренди землі в місті Борщів, вулиця Промислова, 2, ТОВ «Борщівський сирзавод».
А, ну, у них закінчується термін дії договору. Їм треба продовжити договір, заключаємо додаткову угоду. Там 200, згідно нормативно-грошової оцінки, там що 280 тисяч.
Це по тій земельній ділянці, де Сирзавод.
сирзавод. Так, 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 на оренді.
а, сама територія. Я зрозумів.
Продовжуємо договір оренди.
Добре, ставлю на голосування. Двоє за, рішення прийнято. Дякую.
Треба продовжити, це гроші.
Дякую за увагу.
Що?
То питання по